Запоріжабразив – єдине підприємство в Україні, що виготовляє шліфувальні матеріали та інструменти. Завод не просто продовжує працювати в умовах війни, а й адаптується до змін. Наразі на комбінаті працює понад тисячу людей. З нагоди вісімдесят шостої річниці з дня заснування підприємство привітало колектив та нагородило кращих фахівців, серед яких і молоді спеціалісти, що лише починають свою кар'єру, і представники трудових династій.
Ви бачите, на комбінаті які гарні дівчата. Так, і це ваше.
Для Ярослава цей день особливий. Ще кілька років тому він працював у будівельному цеху комбінату, а сьогодні вже очолює управління відвантаження продукції. Кар'єрне зростання на підприємстві не рідкість. Тут підтримують своїх, допомагають розвиватися та знаходити себе у професії.
Запропонували, подзвонили, шукав роботу та погодився. Колектив дуже чудовий, велика дружна сім'я. Разом, разом йдемо до перемог, так би мовити, з ненькою Україною, з нашою Запорізькою Січчю відстоїмо свої інтереси комбінату. Попри всі складнощі, вважаю, що справляємось на відмінно.
Бажаю довголіття, процвітання. Дякую керівництву і кожному працівнику, кожній працівниці, тому що ми з вами і є Запоріжжя. Удачі, натхнення, міцного здоров'я, затишку та благополуччю кожній родині. За весь період роботи ви виробили шість мільйонів тонн абразивної продукції. Ви єдине підприємство в Україні з повним циклом виробництва. Ви підприємство, яке може готувати і готує понад півтори тисячі абразивних інструментів. Це дійсно скарб. І ми вдячні, що ви саме тут, в Запоріжжі, щодня робите свою роботу.
В умовах війни підприємство працює не на повну потужність, але знаходить можливості для розвитку. Пріоритетом залишається якість продукції та конкурентоспроможність на ринку. Попри економічні труднощі, комбінат впевнено тримається, доводячи, що українська промисловість продовжує жити і працювати.
Виробництво основного продукту електрокорунду нормального близько до, ну, за дев'яносто відсотків станом на сьогоднішній день. Завантаження карбід кремнія призупинений, виробництво абразивних інструментів сорок-п'ятдесят відсотків завантаження. Спад промисловості в Україні обумовлює і спад попиту на нашу продукцію. Тим не менше, ми намагаємося замістити імпортовану в Україну продукцію, в першу чергу китайську.
Працюємо над якістю, працюємо над собівартістю.
Особливу увагу тут приділяють відповідальному веденню бізнесу. Всі контрагенти підприємства ретельно перевіряються, щоб виключити будь-яку співпрацю з країнами-агресорами або підсанкційними особами. Це принципова позиція керівництва, яка підкреслює відповідальність не лише перед партнерами, але й країною.
І якщо ми маємо інформацію про їх співпрацю з підсанкційними особами або з країнами Р Ф Р Б і тому подібне, то ми таку співпрацю припиняємо в односторонньому порядку. Зараз наразі у нас шістдесят контрагентів в цілому нерезидентів і більше п'ятисот контрагентів-резидентів, з ким ми маємо контракти на поставку продукції.
Проте «Запоріжабразив» – це не лише робочі процеси, а й турбота про людей. Тут розуміють, добробут працівників – запорука успіху всього підприємства.
У нас е, їдальня. п'ятдесят відсотків оплачує завод. Е, Свій транспорт, який розвозить по району города. Є медстрахування. Теж люди хворіють, заключаємо і кошти повертають. Також у нас поставлено на прохідні, е, поставили автомат з очищення води. Тобто ж у нас навіть люди і додому собі набирають. А масажний кабінет у нас відкрили. Також, да, по-перше, в першу зміну люди приходять, направлення від лікаря є, проходять масажем.
Завод підтримує своїх працівників та їхні родини, допомагаючи у важкі часи, адже понад сотні працівників комбінату нині захищають країну на фронті. Серед них навіть жінки, що пішли до лав Зе Се У добровільно, зокрема снайперами. Нині на підприємстві бракує кадрів. Керівництво додає, що готові навчати усіх охочих, хто прагне працювати у сфері абразивного виробництва. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.